Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні у рубриці «Новинка дня» пропонуємо вам столові прибори, які були привезені із Європи, а саме із Германії. Зараз більш детальніше розглянемо. Маємо ось такі ложки у вигляді невеличких черпачків, в наявності їх 3 штуки, виделки для риби, столові ложки, столові ножі. Ножі мають зубчики, з допомогою яких зручно різати. Ось така ложка-виделка 2 в одному, відкривачка, столові виделки, є маркування, розстрелі, ще такі ложки з маркуванням, чайні ложки теж мають маркування. Далі є неповний набір на підставці, складається з отаких виделок, теж є маркування. Чайні ложки входять в цей набір, ложки десертні, ножі столові. Це все тримається на підставці. Всі прибори виготовлені з якісного металу та мають гарний дизайн.